Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що вже сьогодні, 3 квітня о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна покажуть заключні 23 та 24 серію серіалу «Ключі від правди». І саме у фіналі ми з вами дізнаємося, чим закінчиться захоплива історія про Валерію та її небезпечне розслідування, через яке вона ризикує всім, навіть власним життям. Цікаво також, як складуться її відносини з Олексою, чи є у їхньої пари майбутнє і чи будуть вони разом щасливі. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у 23 та 24 серіях. Варто зазначити, що у 23 серії план Тамари руйнується остаточно. Але тепер це не просто черговий провал. Зараз її власне життя в небезпеці. Що їй загрожує? Невже Самойлов візьметься за цю жінку? Тим часом Едуард все більше закохується у Лєру, а Олекса, котрий бачить, до чого все йде і як ситуація загострюється, вмовляється дівчину вийти з небезпечної гри. Але, знаючи Валерію, вона не з тих, хто здається. Але до чого така поведінка доведе, адже Лєра наражає себе на небезпеку. Тому уже у 24-й серії Валерії доведеться переховуватися після чергового плану. Олекса, в свою чергу, також опиняється під ударом. Тим часом Самойлов виходить на слід минулого Валерії і дізнається правду про її брата. Тому яку таємницю він відкриє Лєрі? Невже Самойлов не вбивав Єгора? І чи зміниться все, у що вірила дівчина? Це ми побачимо уже зовсім скоро. Тому, друзі, розв'язка серіалу уже дуже близько, і невдовзі ми з вами станемо свідками неочікуваного фіналу. Тому раджу не пропустити його прем'єру. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!